Мій чоловік воював вже більше року, загинув на Херсонському напрямі. Так сталося, що вони евакуйовували хлопців і тим самим намагались спасти їх з човна, і тим самим віддали життя. Це завжди жест пам'яті, жест пам'яті, що вони поруч з нами, що ми не забуваємо про них. Вони завжди з нами поруч.